У кого вуса довші від ніг?
Не знаю.
Ну, дивіться, це, мабуть, не в людини, правильно?
Ну.
Значить, це якась тварина.
Так.
Добре. В яких тварин є вуса?
Ну, ця от риба. Як вона? Забула.
Добре, але це не риба.
Таракана.
Дивись, якщо ти підписана на мене в Тіктоці і в Інстаграмі, я тобі скину тисячу гривень.
Ніфіга собі! Ні, я не підписана.
А ти не будь як дівчинка, постав лайк і не забудь підписатись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Удав, слон, тигр.
Ну, це тварина.
Це... Так, давайте думати, в яких тварин є.
Миші.
Ні, це не мишка. Які є ще тваринки?
Кіт.
Е, ні, але в кота вуса вони ж не довші, ніж лапки, правда? Ні, добре.
Велика.
Це маленька тварина. Які в нас є маленькі тварини?
Якісь гризуни.
Ні, вони ще менші за гризунів.
Жуки якісь.
Добре, супер.
Таракани.
Е, Хто там є? Оса, бджола. Що там ще є? Носоріг.
Вуса?
Носорога? В нього є хобот. А ні, носорога не хобот, в нього, коротше, таке рогиво.